Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Розділ п'ятий. Ведення перемовин і успіхи дипломатії. Хоч я прославився на військовій ниві, та більше пишаюся своєю майстерністю в управлінні державними справами. Я віддаю перевагу дипломатії, а не бойовому мистецтву. Більшість моїх завоювань були безкровними, і багато хто стверджує, що я найліпший дипломат в історії Японії. Якщо ви бажаєте дійти згоди з опозицією і хочете, щоб при цьому не полетіли голови, тоді вам корисно освоїти ці навички. Зосередьтеся на даруванні. Завдяки відмінним навичкам взаємодії з людьми я став чудовим дипломатом. Роки, коли я був мандрівним торговцем і волоцюгою, навчили мене, як виживати лише завдяки власній кмітливості, й дали змогу глибоко пізнати людську натуру. Я засвоїв важливий урок, навіть коли ви украй потребуєте допомоги, якщо спершу врахуєте потреби інших, то й свої перспективи поліпшите. Цей філософський підхід до життя звучить дуже просто, і так воно і є. Проте, на диво, мало людей здатні поставити себе на місце іншого й подивитися на речі з позиції свого ближнього. Проте імплементувати в життя цю філософію не надто складно. Ви зможете це зробити, якщо оберете правильний підхід. Ось який підхід використовував я. Щоразу, зустрічаючи потенційного союзника, я запитував себе, що я можу зробити, щоб порадувати цю людину? І робив це. Кожен знає принцип «ти мені, я тобі».
Хитрість полягає в тому, щоб зосередитися насамперед на даруванні. Лідерам, які прагнуть поповнити лави своїх союзників, варто спершу допомогти іншим отримати те, чого ті хочуть. Та як дізнатися, чого хоче інша людина? Відповідь не така вже й проста, як здається. Ви не можете запитати, чого ви хочете? Секрет полягає у простому двоетапному процесі. По-перше, поставте себе на місце людини та погляньте на питання з її позиції. По-друге, уважно послухайте те, що вона має сказати. Дотримуйтеся цих двох кроків, і ви зрозумієте бажання іншої людини. Якщо ви належним чином розвинете цю здатність, вона стане безцінною в будуванні стосунків із потенційними союзниками або супротивниками. Візьмемо для прикладу мою зустріч із великим даймйо клану Тьосокабе Мототіка. Мототіка був ветераном-самураєм виняткової доблесті, який завоював весь острів Сікоку. Щоб об'єднати Японію під єдиним прапором, я не мав іншого вибору, окрім як підкорити його територію. Як завжди, спочатку я вдався до мистецтва дипломатії. Я повідомив Мототіка, що в разі його добровільного вступу до моїх лав він зможе й надалі панувати на землі, яку здобув із такими зусиллями. Подібна пропозиція була безпрецедентним випадком в історії японської війни. Проте, уявивши себе на його місці, я зрозумів, що серце Мототіка лежить лише до відвойованої потом і кров'ю території, і ніщо не здатне цього змінити. Заздалегідь запропонувавши скористатися цією гарантією, я одразу зменшив ймовірність того, що Мототіка за свою територію стоятиме на смерть. Одначе він був не готовий здатися. Спочатку я вдався до заохочувальної тактики. Далі настав час меча.
Я відправив сто двадцять тисяч солдатів до провінції Мототіка. Метою демонстрації приголомшливої військової могутності було уникнення кривавого врегулювання питання, продемонструвати марність опору. І це спрацювало. Мототіка визнав марність боротьби без надії на перемогу і запропонував безумовну капітуляцію, після чого я дотримав свого слова й подарував йому право управляти територією острова Сікоку. Моє гуманне ставлення сповнило його вдячністю, і Мототіка став вірним підданим. Я зумів підкорити чотири великі острови Японії без зайвого кровопролиття, бо ставився до переможених противників або недругів, які скоро мали зазнати поразки, як до гідних поваги союзників. Погляд на ситуацію очима моїх супротивників спонукав мене зрозуміти, чого вони бажають, і охоче дарувати їм це. Хороші лідери розуміють секрет взаємодопомоги. Зосередьтеся на даруванні.